Всім добрий день. Ось такі пеньочки є красивенніші. Можемо вам привезти, можете приїхати самі забрати під дрова, під ще що-небудь. 65 на 60. Ну от вони, в принципі, всі такі самі. Ось товщина, ось довжина. 60. Якраз було б зручно або дрова якесь рубати, або м'ясо, або навіть як такий декоративний столик десь в дворі поставити. Кому цікаво, місто Рівне, дзвонимо, або приїдете самі заберете, або ми вам привеземо. Ціна договірна, в залежності який пеньок, бо їх є вони різні. Вон 78. От такі є. Є ще отам пеньочки. Ну, ті ще не поторцовані по площині. Теж є різні. Є от такий, наприклад, з сучками 63 на більше 60. Є ось такі вущі на 40, але зоземка. Є ось такий 65, там 7. Отак він 70 буде. От такий є. А по висотам вони плюс-мінус всі 60-ки, 65-ки, отакі. Ось такі гарні пеньочки можуть використовуватись як декор, так і для вирубання дров. Оцей кривуватий, але ми його ще не рівняли. Це можна буде крепкий під рубання дров, бо тут вон раз ствол, два ствол, тут сучок. Для рубання дров, як пеньок, то краще брати такі покручені завершення. Кому треба, дзвонимо. Місто Рівне.